Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Офіційно Ставн пішов у запас Astralis через особисті причини. Це рішення підтримала сама організація, і це вже цікаво. Можливо, саме із-за цього він і просів у своїй грі. У будь-якому випадку бажаємо йому вирішити всі проблеми та повернутися у своїй кращій формі. Його замінив Magisk, хоча, як ми і казали раніше, на гру Astralis навряд це вплине в кращу сторону, але дякуємо, що не взяли когось із боліт. Там ще і Estatic перемістили Крістоу в запас після невдалих виступів, зокрема провального матчу на Blast Open London. Новим авапером став Ейкор. Він добре себе зарекомендував на тимчасових замінах, наприклад, з Gamer Legion, і може принести свіжість та стабільність у ростер, що є критично важливим після останніх невдач. І ще прилетіла новина, з котрою я сміявся хвилин двадцять. Перфекто став новим капітаном вонючого ведмедя, замінивши Електроніка, а новим гравцем став Туро чи Торо. Коротше, гравець зі гівно академки. Китайські трейдери та групи скупують неліквідні предмети, скіни та стікери, які раніше не користувались попитом і були в обмеженій кількості на ринку. Після масового викупу ці речі виставляються за ціною у п'ять, а то й десять разів дорожче. Яскравий приклад – стікери зі Стокгольму двадцять першого року Evil Genius. Їх вартість за останні тижні виросла у кілька разів. Хто там казав, що Counter-Strike – це шутер? Для китайців це ще й фондова біржа. Хоча невідомо, на кого воно розраховано, якщо немає попиту на скін, то його ніхто і не придбає. Можливо, це розраховано на ті одиниці, котрі вирішили пограти в мамкиних трейдерів. Но трейдер – це той, хто продає першим, а не слідкує за графіком як лудоман в надії швидко розбагатіти. Та й насправді єдиний, хто не програє ніколи в трейдах, це компанія Valve, яка стабільно бере свій відсоток з усіх продажів. Там ще і капіталізація ринку C S два перевищила п'ять мільярдів сто тридцять вісім мільйонів, побивши попередній рекорд. Національний олімпійський комітет України затвердив оновлений склад комісії з кіберспорту. Це оновлення відбулося у контексті підготовки до Олімпіади з кіберспорту, яка має відбутися у дві тисячі двадцять сьомому році. Комісія має розробити стратегію розвитку кіберспорту в Україні, зокрема щодо інтеграції в олімпійські процеси, підтримки спортсменів та маркетингу. Оновлений склад демонструє прагнення сформувати системний інфраструктурний підхід, а також об'єднати експертів з Федерації кіберспорту і представників держави. Це не просто кадрова перестановка, це сигнал. Україна серйозно готується до кіберолімпіади в дві тисячі двадцять сьомому році і формує фундамент для розвитку кіберспорту на державному рівні. Сподіваюся, що цього разу будуть компетентні люди у складі комісії, котрі будуть реально турбуватись про кіберспортсменів, допомагати з виїздом та візами, та із внутрішньої сторони робити класні заходи всередині країни. Кіберспорт набув шаленої популярності в Україні за останні роки, і дуже хочеться, щоб одне з міст країни було таким же важливим, як Катовіце чи Кьольн, де ми будемо збиратися раз на рік і вживу спостерігати за матчами.
Скандал з українською, хоча ні, напевно, з гравчиною з українським громадянством під ніком Sunside. Вона хотіла взяти участь зі своєю командою в турнірі, але після початку повномасштабної війни вона почала грати за болотяну команду, іначе вона за це вибачилась. Ось її пряма цитата. "Вітаю, хочу висказатись з приводу війни в Україні та мого минулого. Як тільки мені виповнилось шістнадцять років, я попала в команду, та вона знайшла нам російську оргу під тегом Team Spirit. Хочу сказати, що була маленька та не розуміла всієї ситуації. Прошу вибачення перед українським ком'юніті. Зараз я не маю ніякого відношення до країни-агресора та засуджую усе, що відбувається. Також обіцяю, що ніколи не буду пов'язувати себе з російськими тегами або грати з громадянами цієї країни". І ви скажете: молодець, одумалась, але потім вона відхрестилась від власних слів. І у своєму телеграмі написала, що вона це зробила під тиском організаторів, котрі не хотіли допускати її команду до турніру. І за того, що на її сторінці Twitch, бляха, донати в рублях. І вона взагалі за мир у всьому світі. Після цього Бондік закликав Федерацію кіберспорту забанити українську гравчиню. І вони відреагували постом. Федерація кіберспорту України рішуче засуджує поведінку гравчині Sunside. Після отриманих вибачень за гру у складі російських команд федерація пішла на зустріч, щоб дати шанс спортсменці брати участь у відбіркових змаганнях. Проте подальші заяви від її імені, де заперечуються власні слова та демонструється зневага до української кіберспільноти, є неприпустимими. Такі дії дискредитують імідж українського кіберспортсмена і кидають тінь на всю спільноту, яка щодня виборює повагу та визнання у світі. Федерація залишає за собою право вживати дисциплінарні заходи щодо осіб, які своєю поведінкою завдають шкоди репутації українського кіберспорту. Сансайт відстороняється від усіх заходів, що проводитимуться Федерацією кіберспорту України. Ми переконані, відповідальність, чесність та громадська позиція – це так само важливо, як і спортивна майстерність. База базова від Федерації кіберспорту України. Я повністю погоджуюсь з їх позицією і сподіваюся, що таких випадків на нашій сцені більше не буде. Fnatic перемогли Монте та стали чемпіонами DraculaN Season один. Дуже непоганий виступ Джамбо. Е, Ще раз кажу, Wonderful, там Джамбо непогано виступає. Ну це я так, щоб ти про всяк випадок знав. Нарешті закінчилась LAN стадія Blast Open London. Вчора боролися Vitality та FaZe за перше місце у групі А, де Vitality перемогли один два. В нижній сітці перемогли Мейті, перегравши Fnatic два нуль. Та результати Маус проти Фурія та Team Spirit проти G два ви зараз бачите.
На екрані. Таким чином на стадіон відправляються Vitality, Маус, Фурія, Фейс, Мейті та ще одна команда, котру ви зараз бачите на екрані. Офлайн стадія розпочнеться п'ятого вересня, тож чекаємо на матчі. А на цьому новини закінчуються. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. І саме ваш коментар може потрапити в кінець відео. Дякую за перегляд. Став лайк, якщо вам подобається це відео. Підписуйся на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту. А найголовніше, долучайся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на нашу спільноту, як завжди, в описі. Бувайте!